Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал Авіаційний. І сьогодні саме про авіацію. Ви мене багато в коментарях запитували, а як стати пілотом? А що треба? Які вимоги? І саме зараз, вперше після лютого дві тисячі двадцять другого року, я продовжую зустрічі з нашими працівниками нашої авіаотряда, які до активної війни мені роз-, мені розповідали, як вони, е, прийшли в авіацію, як стали хто пілотом, хто інженером, хто навігатором. І сьогодні до мене завітав саме такий пілот, який працює в нашій авіакомпанії. Павло. Привіт, Павло.
Доброго дня.
Я буду запитувати такі самі актуальні питання, а ти розповідай, як так вийшло, що ти опинився у нас. По-перше, я хочу знати, ну, звідки ти і мріяв чи про авіацію в дитинстві чи коли.
Ну, народився я в Гостомелі. М, Від мого будинку, де я народився, до аеропорта напряму півтора кілометра. Тобто усе життя батьки, баб- бабушка, дідушка працювали на нашому підприємстві. О, всі авіаційні свята, все, все ж проходило рядом. Навіть е, коли їздив до бабусі по материнській лінії в Ташкент, вона теж квартиру мала біля аеропорту. І розписання е, виліту літаків на Москву, тоді ще пасажирських, було чітко. Кожен в п'ять утра, жара, просипаєшся, а то, що літак злетів. Ну, так сталося, що е, з дитинства школа, потім десятий-одинадцятий клас, вирішив, куди поступати. На той момент у нас в країні було обмеження по росту ще. Але поступивши в Київський політехнічний інститут, дев'яносто восьмий рік, як зараз пам'ятаю, їздили з Нівок в Гостомель. І тоді от друзі з авіаційного університету училися в політех, авіаційний університет, нархоз. З авіаційного університету сказали, що, говорить, у нас комісію проходили, говорить, зняли ограничення. В дев'яносто восьмому році, вересень місяць. Ну, з цього моменту почав задумуватися.
Так що ж ти закінчив? Яке ти вище, яке...
Вище, вище я закінчив ка пе і, прийшовши на роботу на Антонова, я працював техніком.
Запах керосина літом, е, звуки моторів. Ми були тоді на першій площадці, у нас була школа Несторова. І от эти первые аквіли, красиво, все. Я почув ціну і почав збирати трошки грошей. А закінчив, як е, дозволили кошти, закінчив я Кіровоград. Літали ми, ну, почав, розпочав літати я на Ан два. Це був Крим, чеки, е, опирскування полів рисових, тоді ще наших. Я не знаю, зараз, напевно, вже немає тих чеків, бо води нема, немає чеків. І Дніпропетровськ там трохи зимою. Ну так от, розпочавши жити коло аеродрому, почав працювати на аеродромі.
Зрозуміло. Тобто, твоя перша освіта була якась технічна, а закінчив вже льотну підготовку в Кіровоградському.
Так. Так.
І в якому році ти почав літати? От в Кіровограді?
Ну, почав я літ... не, не в Кіровограді почав літати. Ну, в Кіровограді закінчивши тренажер, е, а почав літати одинадцятий рік, це весна.
Так, так, так. Так.
От тоді перший виліт, як зараз пам'ятаю, куд, е, працював, ми сто сорок восьмий тоді були, працювали техніками. Е, у мене виліт був техніком на Італію. І мені дзвонить командир тоді, говорить, є можливість політати. Коли? Говорить, завтра зранку. Я говорю, де? Говорить, ми тебе забираємо на Сімферопольській трасі. Говорить, в п'ять ранку забираємо. Я думаю, що там до Італії, то й злітати. Злітали до Італії, вечором підходжу, тоді ще літав Аеросвіт, говорю, можна з вами на півострів? Говорить, а чого? Говорить, та оце хочу стати пілотом, говорю, починається польот. Говорить, сідай. І прилетівши в Сімферополь, мені ще потрібно було десь кілометрів вісімдесят проїхати. Єдине, що я знайшов, це частник, який проїжджав мимо. Говорю, мені до аеропорту. Говорить, не знаю куди. Говорю, а до автовокзалу. Ну, там є така зупинка, пересічення. Говорить, можна. Доїхали туди, приїхали, ну, мене зустріли, забрали, привезли на місце виліту. Раз показали, другий раз, говорить, тепер ти злітай. Починаємо злітати. Як учили на тренажері, винт, рут, обрив метрів двадцять. І десь за метрів п'ять командир убирає все, починає тормозити.
Чого, говорить, у тебе заднє колесо? Говорю, не може бути. Говорить, ти що не чувствував? Говорю, я так чувствував, говорю, у мене і руки вон потні, і ноги дрожать. І... А остановились, ну, метра три, ну там не обрив, там така яма, ну, якщо б попали передніми, то були б питання.
Зрозуміло. А як же ж е, ти е, до нас, в наш льотний отряд попав і став літати вже на солідних літаках?
Е, получивши пі пі ел, е, це було навесні, хвастався дуже сильно всім. Ну, кого бачив, тому і показував. І для сі пі ел потрібно було налітати ще сто десять годин, е, нічні години і екзаменаційний політ. Виконавши це, інструктори були з Кіровограда, виконавши це, я оформив документи, отримав сі пі ел. І тоді вже внутрішнім приказом по нашому підприємству я мав е, е, ліцензію сі пі ел і медичний сертифікат. Для мене спочатку було непонятно. Коли перше робив, мені сказали, тобі зроблять другу тоді категорії. Я говорю, ну мені ж пе-, говорить, тобі для пі пі ел піде друга, а як получиш це і підеш, прийдеш ще раз даси. Я прийшов, здав, все, получив першу, приніс документи, показав. У нас тоді були дуже хороші польоти на сто сорок восьмих. Дуже багато набирали молодих пілотів. І єдине, що це от мені до сих пор обідно, що е, для того, щоб стати пілотом на сто сорок вісім, потрібно було налітати сто п'ятдесят годин. Я налітав сто п'ятдесят чотири години, отримав допуск до виконування самостійно, ну, не самостійно, в якості другого пілота на сто сорок вісім і програму польотів на сто сорок вісім на нашому підприємстві закрив.
Ну, таке, так вийшло. Що потім ти освоював на нашому, в нашому е, льотному отряді?
Е, почав освоювати Ан сімдесят чотири. На той момент ми пройшли переучування, е, пройшли школу. І, ну, так як польотів на той момент було не дуже багато, то поки відложили в довгий ящик, але ну, два польоти в рік для підтримання типу на протязі всього часу, поки не почались інтенсивні польоти на сімдесят четвірці, я робив. І також після, якби пройти, пройшовши школу, закрити програму тоді не вийшло по сімдесят четвірки до пілота, бо не було польотів, а так нальотувати, ну це дороге удовольствие.
Я перевчився на Ан сто двадцять чотири ще
Зрозуміло. І тут е, все пішло так, як треба. Ан сто двадцять чотири літають, так що зразу з Ан два на Ан сто двадцять чотири.
через сто сорок вісім.
Зрозуміло. Ем, е, у мене таке питання. От е, е, твоя, твоє прізвище Лоза. А я знаю, що у нас працює дуже багато таких прізвищ. Роз-, розпові, а звідки стільки таких однакових прізвищ?
А, як кажуть, місцевість у нас маленька, всі живуть недалеко друг від друга. Це, я, я, я вважаю, ну, наскільки це було, здається, п'ятий клас. До нас прийшла молода класна, ну, вчителька прийшла української мови та літератури, і перше, вона, що вона сказала, говорить, хлопці, дівчата, говорить, зробіть е, своє генеалогічне дерево. Поки є ваші баби, прабаби. Е, в, у нас, здається, моя однокласниця зробила саме невелике, ну, з нашого класу, вона е, до сьомого чи, ну, щось багато. Я скільки узнав, скільки, то десь третє, четверте покоління. До у нас е, дуже багато, ну, це не однофамільці, це родичі.
Родичі.
Родичі. І вони живуть, ну, в Озерах, в Гостомелі, в Ірпіні. Зараз роз'їхалися, я знаю, що і на Бучі живуть. Всі родичі. Тобто це як... Е, е, да, да.
Зрозуміло, це ро-, родинна, так, родинне прізвище і вас багато.
Це воно
Зроз-, Зрозуміло. Е, ну, так зрозуміло. І мене я завжди хотів спитати саме головне. А бачив ли ти пілотів такого ж зросту, як і ти, в Україні? Транспортної авіації?
не бачив.
Хорошо. А бачив ли ти у світі пілотів такого росту в транспортній авіації?
Е, я бачив, ну, трошки ниже по плече.
<laughs> Трошки ніже, я зрозумів.
Трошки ниже по плече ми зустрілися, ми, ми, ми летіли пасажирами, здається, з Франції чи що, і пересіклись, а, а, так ми з вами зараз летимо. А, ну і він так.
Зрозуміло, зрозуміло.
Але є люди вищі за мене. У мене є фотки, зустрів,
І, і пілоти?
не скажу, що пілот.
Ну, зрозуміло. Ну, ми теж знаємо багато вищих людей.
Дякую, Павло, дякую. Зрозуміло, як ти опинився в авіації. Ну, що можу тобі побажати, це хай щастить. І нам разом з тобою, разом з усією нашою авіакомпанією потрібно працювати. І раз ми виконуємо польоти на Русланах Ан сто двадцять чотири, наше головне завдання робити все можливе, щоб наша Україна, наші Збройні сили були самими міцними, і ми отримали перемогу щонаймога швидше.
Дякую вам всім.
Все.
До зустрічі в небі!
Приходьте ще раз. Приходьте ще раз. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. І головне, в наступному відео я покажу вам, як виконує польоти Павло. Виконували польоти дуже в цікавому місці з новими ракурсами, так що чекайте. І це відео обов'язково ви побачите. До побачення!
Кашерва, кашера.
five hundred, uh, going to be climbing up
Перестроился.
Крейсер, крейсер.
doing uh, maneuvers in the southwest practice area for
Карта выполнена.
Хорошо, набираем восемь тысяч.
about five
Восемь тысяч.